Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Я Ксенія. Сьогодні, незважаючи на холодну пору року, пропоную вам чудовий ажурний візерунок, який формує хвилястий край виробу. Це може, може бути шарф, а це, і це може бути якийсь окремий плечовий виріб. Ажурний светр, кардиган, жилет тощо. Можна комбінувати з лицьовою гладдю, припустимо, спинка та рукави светра в'язати лицьовою гладдю, а перед оформити ось такими чудовими ажурними мережками. Для того, щоб зв'язати зразок, ми набираємо кількість петель, яка кратна чотирнадцяти. Оця одна наша ажурна мережка чотирнадцять петель. Плюс одна для симетрії і плюс дві кромкові. В мене тридцять одна петля. Перша петля у нас виворотня, і також між нашими мережками будуть дві виворотні петлі. Одна петля з одного краю мережки і одна петля з іншого входять в рапорт. Далі ми пров'язуємо три лицьові петлі лицьовою з нахилом вправо, дві лицьові петлі, один накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, чотири накиди у нас, у нас утворюються, дві лицьові петлі і три петлі разом з нахилом лицьовою вліво. Далі один рапорт закінчуємо однією виворотньою петлею і другою виворотньою петлею починаємо наступний рапорт. Три лицьові петлі з нахилом вправо, дві лицьові, далі чотири накиди через одну лицьову петлю. один, два, три, чотири, дві лицьові петлі і три петлі з нахилом вліво.
Кромкова петля. Нам потрібно ще, мабуть, одна виворотня петля. Давайте зробимо для закінчення рапорту. Ось так. Виворотні рядки в'яжемо виключно за малюнком. Накиди теж пров'язуємо виворотніми петлями. Для цього малюнку беріть спиці з гострими краєчками, бо три петлі разом пров'язувати товстими спицями важкувато. Ось так. Наступний ряд. Виворотня петля, три петлі разом з нахилом вправо. Я перекидую петлі, бо я в'яжу бабусіним способом. Якщо ви в'яжете класичним, то вам перекидувати, мабуть, не треба. Далі одна лицьова петля, один накид, лицьова петля, один накид, три лицьові петлі. Накид, одна лицьова петля, накид, одна лицьова петля, три петлі разом з нахилом вліво. Виворотня петля, виворотня петля для наступного рапорту. Три петлі разом, одна лицьова, накид, лицьова, накид, три лицьові петлі, накид, одна лицьова, накид, одна лицьова, три лицьові петлі разом з нахилом вліво. Виворотня, кромкова. Виворотній ряд за малюнком. Третій ряд нашого рапорту і останній.
Три петлі лицьовою з нахилом вправо, один, один накид, лицьова петля, накид, п'ять лицьових петель. Накид, лицьова, накид, три петлі з нахилом вліво, виворотня петля. Ось це наш рапорт. І таким чином, повторюючи ці три лицьових ряда і пров'язуючи виворотні ряди за малюнком, ми отримуємо ось такий чудовий візерунок. Мені подобаються такі візерунки, які виглядають складно, виглядять ефектно, а в'яжуться, ну, дуже просто. чотири, п'ять, накид, лицьова, накид, три петлі. І далі будемо повторювати з першого ряду. Я вважаю, що ажурні узори і зимою виглядають дуже красиво і можуть бути теплими. Згадайте, що пухові платки завжди в'яжуться ажурними узорами, але вони від цього не менш теплі. Давайте ще один рапорт з вами зв'яжемо. Три лицьові петлі, перевертаю, пров'язуємо разом. Далі в першому рядку у нас чотири накиди. Так, дві лицьові петлі, один, два, три, чотири. Дві лицьові петлі, три петлі разом з нахилом вліво. Три петлі разом, дві лицьові, один, два, три, чотири. Дві лицьові петлі, три петлі разом.
Коли ми починаємо пров'язувати другий рапорт, у нас починає утворюватись оця наша хвилька по краю виробу. А коли ми в'яжемо більше, бачите, ця хвилька поглиблюється. Для закріплення другий лицьовий ряд нашого рапорту, три лицьові петлі з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, лицьова, накид, три лицьові петлі, накид, одна накид, одна лицьова, три. Далі вже по малюнку ви будете бачити, що куди перекидати, де робити накиди, і у вас малюнок буде вже формуватися, скажімо так, автоматично. Ви вже не заплутаєтесь. Ось так. І останній лицьовий ряд нашого рапорту. Три петлі разом з нахилом вправо, один накид, лицьова, накид, п'ять лицьових петель, накид, одна накид, три петлі разом. Накид, лицьова, накид, три петлі разом. Ось так легко і просто отримуємо таку ажурну красу. В'яжіть з задоволенням. Всім легких петельок. Побачимось!